Хотів би згадати, як ці пункти створювались. У нас відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 1401 від 17.12.22 року питання організації та функціонування пунктів незламності були створені пункти незламності в кількості 171 пункт. Це 136 органів місцевого самоврядування і 35 підрозділами ДСНС. Відповідно, на 22 березня 2023 року у нас таких пунктів вже налічувалось 196. І в зв'язку з тим, що не було нагальної потреби, щоб ці пункти працювали в цілодобовому режимі і в повному складі, ці пункти були переведені, деякі з них були переведені в так називаємий режим «готовий до роботи». Переведений такий режим було 118 пунктів незламності, 78 пунктів незламності продовжили свою роботу, із них 31 цілодобово і 47 робочий час. Відповідно до протокольного доручення від 16 серпня 2023 року номер 12 засідання Координаційного штабу з питань розгортання та організації роботи пунктів незламності було дано доручення органам самоврядування, відповідно, місцевого самоврядування, відповідно провести перевірку пунктів незламності, провести інвентаризацію, створити запас паливно-мастильних матеріалів, перевірити зв'язок і підготуватись до відкриття. Відповідно цього протокольного доручення з 1 жовтня всі пункти незламності повинні розпочати свою роботу. Станом на сьогодні таких пунктів у нас налічується 200 пунктів. Це 196 пунктів незламності, які організовані органами місцевого самоврядування. Два пункти незламності, це які організовані відповідно до Укрзалізниці, місто Черкаси на вокзалі і Сміла. 33 пункти незламності організовано підрозділами ДСНС. І за весь період роботи цих пунктів незламності їх відвідало 15 тисяч 280 осіб. Тому результати перевірки у нас є на сьогодні. Нам прозвітували, що всі пункти незламності готові відкрити до роботи. З 1 жовтня вони розпочнуть роботу.